Вітаю вас, любі діти, на уроці дизайну технологій. Сьогодні у нас тема нашого уроку – поділ одягу і взуття відповідно до сезону. Ну, ми сьогодні розпочнемо із того, я запитаю, який у вас настрій? Веселий, задоволений, сумний чи злий? Виберіть своє сонечко. А після цього скажу, що одяг і взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу і вітру, від травм і інших ушкоджень. Подивіться, будь ласка, на це фото і скажіть, яка погода і яка пора року може бути. А тут? А це? Ви молодці. Діти у різну пору року і для різних випадків діти і взагалі люди одягаються по-різному. Для того, щоб грати з друзями, це один одяг, для того, щоб сходити на якусь вечірку або свято, інший святковий одяг, а щоб допомогти батькам на кухні, ще інший одяг. Для кожного випадку свій одяг. Одяг поділяється на деякі види. Ось ці три – шкарпетки, майки і трусики – це нижня білизна. Його одягають під низ всіх інших речей. Всі інші ось ці речі – це звичайний одяг, який одягають і на свята, і так, в залежності від того, як ви собі це розсудили. Далі у нас іде верхній одяг. Верхній одяг одягається зверху на той, який ми носимо звичайно. Це куртки, пальто або якісь піджаки чи плащі, кофти, шапки, рукавички, шарфи. Цей одяг є верхнім, його знімають, коли ви прийшли в якесь громадське місце. А тепер давайте пограємо, що зайве, скажіть, будь ласка. Так, це взуття, все інше – це одяг. Молодці. Сезонним також є взуття. Взуття може бути на різні випадки. Якщо ви уважно подивитесь, ви тут можете побачити взуття для осені, для зими, для весни, для літа. А також є у нас спортивне взуття, яке ми носимо в будь-який сезон, і капці домашні, які без сезону носимо в хаті. А тепер тут подивіться і скажіть, що зайве. Так, зайвим будуть шкарпетки, бо це одяг. Діти, одяг і взуття мають свої застібки. Без нього воно, можливо, не буде триматися на нас. І тому ми використовуємо, наприклад, гудзики, блискавки, липучки, кнопки і шнурки. Одяг та взуття мають відповідати розміру, бути зручними, не стискати частини тіла та не заважати рухам. В одязі треба почуватися комфортно, щоб було не холодно і не парко. Скажіть, будь ласка, коли так одягаються? А так.
А так. Чи так? Ви молодці. Діти й дорослі дуже негарно виглядають у брудному одязі і взутті. Такі бруднулі завжди неприємні люди, і тому треба дбати про чистоту одягу. Охайні люди акуратні і слідкують за чистотою одягу і взуття. Такі чистюлі приємні для всіх. Давайте зробимо висновок. І взимку, і влітку, восени і весною треба вдягатися по погоді. Для цього існують сезонні одяг і взуття. А ще треба доглядати за своїм одягом і взуттям, вчасно чистити, прати і прасувати. Бути акуратними, охайними, чистими, берегти свої речі та завжди тримати їх в порядку. Оцініть, будь ласка, свій урок та свої успіхи. Виберіть смайлик. А я дякую вам за увагу і кажу на все добре.